Перший сезон, епізод сім. На високих столах стояли прозорі тарілки на ніжках, сплетених у пристрасному танці. Там, світячись кольором і ароматом, лежали цілі та порізані фрукти. У розносах під світлом величезної кришталевої люстри засмагали канапе із креветками та морськими гребінцями, а з бокалів сліпило ігристе. Дами, вбрані у розкішні вечірні сукні, манірно підіймали й опускали плечі та кокетливо усміхались до кавалерів. Лунала негучна музика, і всі присутні ледь пошепки жартували і сміялись. Людей було, як завжди, хоч греблею гати. Кожному хотілося якнайтонше відчути і поласувати атмосферою найвідомішої вечірки у місті, а найзухваліші мріяли неодмінно стати найважливішою її частиною. Дана трохи випила жовтувато прозорої напівсолодкої рідини зі свого келиха. Офіціанти, більше схожі на королівську гвардію, тишком доливали гостям алкоголь. Дехто уже настільки розслабився, що відтанцьовував свої найвідвертіші па поруч із великим відкритим басейном, не турбуючись ані про ноги, ані про сили, ані навіть про підлогу. Яким би не був привід, а я все одно обожнюю наші винопаті, сказала Таня. Дами в ексклюзивних вбраннях смачно тягнули дим з мундштуків. Щось мені теж захотілося покурити. Схопивши пульт від телевізора, Дана натиснула на паузу. Чесно кажучи, у мене вже немає бажання дивитися Великого Гетсбі. Ми ж бачили його триста разів, та й книжка краща, додала вона, і пафосна вечірка героя Фіцджеральда змінилася потухлим екраном. Ну, не депресувати ж весь вечір. Простягла руку за куском піци з жирним шматком сиру подруга. Сьогодні то добре, а завтра що робити? Як взагалі жити далі? Взяла Дана десяту за рахунком, не рахуючи ту, що дала Альона, цигарку. Ще дорогою зі знімального майданчика безробітна Мухіна зателефонувала ліпшій подрузі, щоб поскаржитись на погані новини. І подруга миттю вирішила терміново лікувати шкідливим, солодким і алкогольним. Тому за лічені секунди Танін наречений Геннадій був турботливо випроваджений пити пиво з друзями, а заразом і ночувати у них. А сама Таня блискавкою злітала до магазину за пляшкою Алазанської долини, тортиком «Чорний принц» і замовила найбільшу піцу з так, щоб в ній було непристойно багато сиру. Контролю фігури на цей вечір було надано відпустку заради реанімації душевного стану подруги. Вже на касі, трохи поміркувавши, Таня прихопила ще дві пляшки улюбленого алкогольного напою.
Дівчата вирішили подивитися фільм, щоб відволіктися від важких емоцій уже після того, як підкорилися солодкому та пляшці напівсолодкого. Але доля тривати цьому відволіканню була недовгою. Сльози Дани виявилися наполегливішими і куди тривалішими. От і як? І що? І що мені тепер робити? Ані хлопця, ані роботи. Мала, ти роботу знайдеш в один клік. Ти ж така талановита, втішала сердечна. Які проєкти тобі подобаються? Ну, не знаю, де б я хотіла працювати. Мені здається, я справді втомилася від телевізора. Я звикла бути з принцем, з колективом, зі специфікою. Мені це було цікаво. Але чи хочу я робити новини, чи допомагати людям ставати зірками, чи вигрібати лайно горе матусь, стикаючи їх лобами між собою? Я не знаю. Так ти хочеш покінчити з журналістською кар'єрою? Зрозуміла Таня. Так, мені здається, що так. Навіть не журналістикою, а саме з телеком. Занадто він переколбасив моє життя. Мабуть, вже досить. Ну, дорогенька, якщо ти так думаєш, то все тобі навіть на користь, підбадьорила подруга. Тебе Всесвіт сам повів тим шляхом, яким ти хотіла насправді, але все ніяк не наважувалась ризикнути. Я й сама вже не могла дочекатися, коли ж тобі нарешті набридне твій принц, а то вісім років на одному місці. Mm, так, але чим же його тепер зайнятись? А чим би ти хотіла? Поки не знаю. Ну, тебе ж ніхто не підганяє з рішенням. Заощадження ж у тебе є на перший час? Не запитала, а скоріше нагадала шатенка. Так, звичайно. Я ж навіть у відпустку вже скільки років не їздила. Назбиралася, дяка Богу. Батьки не женуть, можу жити у них. Вдалося фантазувати Дані. Дивно було, звісно, у двадцять дев'ять років знову заселятися в стару дитячу з мам-папою. Але що поробиш? Потім, щойно знайду роботу, можна буде квартиру зняти і виїхати. От бачиш, як все відмінно складається, оживилась подруга. Зроби все те, про що давно мріяла, але через свою часопожираючу професію не встигала. Точно, запалилися очі екс-журналістки. Ну, давай за це і вип'ємо. За нове життя Дани Мухіної, простягла Таня келих.
Так, і нарешті я зможу піти до тренажерної зали. Давно хотіла зайнятися спортом. Скло бокалів дзвенькнуло. Завтра ж куплю абонемент на місяць. Ні, на рік. Е, ні, зачекай, з тим доведеться трохи почекати. На завтра тобі буде важко осилити вправу «Підніми голову з подушки», не те, щоб тягати гантелі. У нас же ще є пляшка вина. Точно, уже сміялася Дана. Тоді післязавтра куплю. Сміх перебив телефон Куракіної, заспівавши пісню з топ-чартів Spotify. Любі мої підписники, це незвично довгий епізод, тому я вимушена розбити його на два відео. Продовження в наступному ролику. А ви поки що напишіть в коментарях, як ви думаєте, що буде далі.